Протистояння, мені здається, що воно в якійсь мірі надумане.
Ким?
Оскільки, не знаю, я не був в тому колективі, від якого це пішло, сама інформація.
Можно я чуть дополню? Противостояние, наверное, вряд ли можно сказать, оно было надумано, есть факт зафиксированный. Вы имеете в виду наверняка надуманный конфликт?
Я маю на... Так.
А почему? Объясните.
А тому що, наскільки мені відомо, наскільки я бачив проєкт, ніхто не збирається гостинний двір зносити чи перебудовувати. На сьогодні,
Нет, ну как это? Там говорили, будет стеклянный купол.
ну, скляний купол над внутрішнім простором – це не так уже і, скажімо так, погано. Ми прекрасно знаємо, що в Москві ГУМ перекрита точно так же скляним дахом, і цей простір використовується в яких цілях? Чому не може бути більше 1000 квадратних метрів внутрішнього подвір'я гостинного двору використовуватись для культурних програм? Чому цього не може бути?
Ну,